Шановні друзі, як ви думаєте, що то таке є? Бачите, це насіння коріандру. Коріандр. Я його як приправу використовую. От ціленьке для риби використовують. Ну, а це зелене, я забула, як називають по, по цьому, по научному. Ну, це насіння коріандру, воно зійшло, дуже пахуча зелень, дуже корисна. І я, щоб перевірити, чи вона має схожість, взяла під свою квіточку цю гарненьку. Бачите, яка вона гарна, розцвіла. Трошечки вам краси покажу тут, щоб не тільки оце. І зеленушечка. Оце, бачите, так що коріандр можна не купувати так дорого, в пачці там пару насінин. А коріандр — це така зелень, що ось вона зійшла, зрізали і нове. І подивіться, що я тут ще побачила. Бачите, перчик? Тут насіння перчику, напевно, десь тут на столі я щось робила. І ось насіння перчику зійшло. Ну, то нехай собі вже росте, будемо мати перець. Місця хватає на участку, є де посадити, так що буде і перчик там три насінинки зійшло. Це ми перевірили. А, і оце теж, бачите, ось тут теж. Ну, це я не впевнена, що це перець, це може бути навіть коріандр так сходить, бачите? Купкою так зійшов. Ну і оце така, подивіться, які стовбури. Це красота. Він такий сильний, цей бальзамін такий гарний, що це тільки полюбуватись можна. Отак, так що маємо ще й коріандр будемо їсти. Зелененький, пахученький. Бувайте здорові!